Аербеги, я вже казав, антизаноси стоять. Ціна цього автомобіля з нашими послугами усіма в Україні буде коштувати дві тисячі вісімсот доларів. Ось так ось він виглядає. Ще покажу вам підкапотне пространство. Ось так, моторчик не митий, не в маслі, ніде нічого не тече, працює нормально. Ну, ось такий, такий стан автомобіля. Так що, якщо комусь цікаво, дзвоніть, пишіть. Завжди раді, завжди допоможемо. З рейлінгами і так далі. Ну, єдине, що літня резина потрібно буде, звичайно, замінити, тому що вона така лисувата. А так, в дуже-дуже гарному стані. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для групи «Автопрогноз Польщі та Литви».